Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наближалася юдейська Пасха, й Ісус піднявся в Єрусалим. І знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняйлів грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму, й овець, і волів, розсипав монети у міняйлів, а столи поперевертав. А тих, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть з дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і я за 3 дні підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його?» Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і Писанню, і слову, яке сказав Ісус. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Відзначаючи свято освячення базиліки в Латерані, церква нам дає літургію слова, в якій саме підкреслює значення храму. Так, Єрусалимського, перш за все, храму згадується в літургійних читаннях, так, але для нас також вже в історії церкви храм, будівля, так, є досить важливим місцем, так, місцем святим, місце, де перебуває Бог, де можна зустрітися із Богом. В Старому Завіті зазвичай підкреслювалося, що храм і речі, які знаходяться в храмі, вівтар, начиння різного роду, які служили в храмі, вони були святими лише з огляду на те, що вони належали до Бога. Тобто це Бог, приналежність до Бога освячувала. Так, храм сам по собі не мав ніякого значення, якщо він не приналежав до Бога, не належав Богові, там не відзначався культ.
Так само вівтар, речі. Можна сказати, що в якомусь сенсі ми теж можемо це переносити на наші реалії. Так? Який сенс храму, якщо там немає Бога? Так? Який сенс храму, якщо він не є наповнений людьми, якщо люди не приходять молитися, не перебувають там в храмі? Такий храм є пустий, так, він не виконує своєї функції. І, власне, з однієї сторони, це є будівля, так, храм, який є досить важливим. З іншої сторони, апостол Павло так підкреслює важливість теж самої людини, говорячи про те, що людина є храмом Святого Духа. І Бог перебуває в людині. Через таїнство хрещення ми занурюємося в церкву, і ми є ось цією будівлею, ось тим начинням, в якому Бог перебуває. Точно так само, як в храмі, в будівлі, в святині, яка стає святою, тому що приналежить до Бога, точно так само людина, приналежачи до Бога, може стати святою. Не з огляду на те, що вона є кимось, не з огляду на свої здобутки, з огляду на те, що вона зробила, але з огляду на те, що вона приналежить до Бога. Так, вона піддає свою волю Божій волі, таким чином намагаючись постійно виконувати Божі заповіді і дозрівати день за днем, крок за кроком. В якомусь сенсі ось саму будівлю я би хотів сьогодні порівняти до людини, так, тому що згадуємо освячення храму Латеранської базиліки, будівля повинна постати, так, її потрібно збудувати. І хотів би саму форму будівлі в якомусь сенсі нав'язати теж до самої людини. Можливо, ця аналогія не до кінця буде такою відповідною, так, але завжди будь-яке порівняння, воно десь щось відображає, якусь правду, а з дечим можна подискутувати. Так. І я би хотів порівняти ось саму будівлю, наприклад, храм, так, до людини, в сенсі, що будівля має фундамент, має стіни, дах, і храм має оздобу, те, що прикрашає його. І в якомусь сенсі можна було б сказати, що людина має тіло, так, людина має психіку, ось нашу людськість в якомусь сенсі можна про це говорити, і людина має душу несмертельну або духа. Так? І в такому випадку, Я би порівняв фундамент – це, власне, тіло. Зараз поясню, чому. Про це теж можна дискутувати, так? Хтось може сказати, що це неправда, неправильно, так? Душа є найважливішим, і тоді духовність буде фундаментом. Але зараз поясню, чому саме я так вирішив зробити таке порівняння. Стіни і дах – це була би, власне, наша людськість, наша психіка, так кажуть, в когось дах поїхав. Ось. І оздоба, це внутрішнє наповнення, я би порівняв до духовності, духовного життя. Не так саме самої душі, тому що вона теж, ми її отримуємо під час вже зачаття, так? Але духовність як таку людина починає вправлятися в духовності, маючи вже свідомість того, що є Бог, так, що вона може молитися, свідомість своєї грішності, так, і це є, власне, ось ця оздоба людського життя, так, чим ми наповнюємо цей храм, як ми його можемо прикрасити. І в якомусь сенсі фундамент, так, те, що ми отримуємо, це наше тіло. І про кожну з цих сфер потрібно говорити, що ми повинні вчитися дбати про себе, так, для того, щоб дозрівати, для того, щоб бути здоровими, так, для того, щоб насправді жити. Так. І тут, наприклад, про фундамент потрібно дуже добре подбати, так? Але фундамент дуже... Ми його, коли будуємо храм, так, робимо добрий фундамент, він є схований. Так. Інколи ми можемо, хоча наше тіло є назовні, так, це знову ж таки не до кінця добра аналогія, порівняння, але не завжди ми вміємо дбати добре про наше тіло. Так. Або ми можемо або занедбати, або навпаки надмірно почати дбати про нього. Але в якомусь сенсі тіло є теж такою основою для нас. Чому? Тому що, як тут кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Так? Якщо тіло хворіє, то тоді дуже багато речей в нашому житті можуть піти якось навскосяк. Так? І коли людина, наприклад, хворіє, має якісь хронічні хвороби, це впливає дуже сильно на її психіку, на її духовне життя. Так, людина може, наприклад, відійти від Бога або навпаки мати якусь релігійну таку фанатичність. Так? Це теж було б така хвороблива релігійність, тому що немає ось цього доброго, немає здоров'я, так, немає ось цього доброго фундаменту. І тому так важливо є навчитися дбати про себе. Так? Наприклад, сон, така річ. Всі люблять поспати, так. Але як часто ми дуже пізно лягаємо спати. Я би, напевно, заставляв сповідатися з цього, якщо хтось стабільно лягає пізно спати. Чому? Тому що це є шкода своєму здоров'ю.
Ось. І якби з однієї сторони ми любимо поспати, а з другої сторони собі шкодимо через такий нездоровий сон. І їжа, одяг і так далі. Тобто тут багато речей можна до цього підтягнути. Так, але це є, власне, наше тіло. Про нього потрібно вміти подбати, щоб йому було добре, для того, щоб зайнятися потім вже пізніше більш важливішими справами. Так? Як про наше виховання, так йдеться і про нашу духовність. Друге, це є, власне, наша людськість, так, виховання. І тут велику роль, власне, відіграють перш за все наші батьки, котрі виховують людину. І це надає нам якоїсь форми. Так, від самого-самого народження батьки виховують дитину, так, і надають їй відповідної форми, так як стіни і дах. Так, те, що бачимо ззовні. І воно надає форми будівлі чи форми храму. Так, і можна ззовні вже бачити теж красу храму, тому що він має відповідну форму. Так. І про нашу людськість, так, про нашу психіку також потрібно виховувати. Перш за все, так як я говорив, цим спочатку дбають за це батьки, добре виховуючи дитину, так, щоб вона дозрівала, щоб була ввічливою, щоб вміла спілкуватися з іншими людьми, так, і так далі, і тому подібне. Тут теж досить багато різних елементів, різних сфер, на які можна було б звертати увагу. Так. І третє, це є, власне, краса цього храму, те, чим храм є наповнений, так. Сенс його, тому що він може бути, в залежності від того, що ми туди вмістимо, нам може бути в цьому храмі комфортно або некомфортно. Так? І тут теж потрібно досить важливо вміти, для того, щоб підкреслити красу храму, питання гармонії, так, краси, власне, сенсу. Тому що можна, не знаю, чи ви бачили такі храми, я в своєму житті бачив, де є все. Здається, що от на кожному вівтарі там багато різних ікон, образів, якісь фігурки і так далі. І воно якби все має свій сенс, але так подивишся на нього загально, ну, не файно виглядає, не гармонійно. Так само може бути в житті духовному людини. Так, багато є всього, але воно не гармонійне, так? Там немає життя, да? Немає Бога. Власне, те, чим ми наповнимо свій храм, своє серце, власне, перш за все, воно повинно бути побудоване навколо Ісуса Христа, котрий дає нам сенс, дає нам життя, да, де хочеться перебувати. Є храми, каплиці, куди заходиш і відчуваєш дух молитви, і там хочеться перебувати, так, там затишно. Ось цей, власне, затишок цього храму, він дає можливість зустрічі з Христом. Так. І так само може бути в житті людини. Так. Людина так збудувала своє життя, свою духовність, свою побожність, що вона може зустрітися в своєму серці з Христом. А найкраще, коли ще окрім мене, так, також інші люди можуть зі мною зустрітися з Ісусом Христом. Так. Тому насамкінець хотів би, щоб це було таке побажання для мене і для вас, щоб наше дозрівання, наша побожність, наша релігійність була спрямована на те, щоб в нашому храмі, тобто разом із нами можна було зустрітися з Ісусом Христом. Перш за все, це є я сам, котрий маю плекати своє серце в такий спосіб, щоб там можна було зустрітися з Ісусом Христом. А друге – це місія. Моя місія моєї побожності, моєї релігійності є направлена на те, що інші також, зустрічаючися зі мною, повинні відчувати присутність Ісуса Христа, так, щоб вони не хотіли, в них не було такого бажання втекти з цього храму. Ні, навпаки, так, щоб ми мали можливість, були таким в якомусь сенсі магнітом, щоб іншим людям було комфортно перебувати з нами і могли насправді зустрітися з живим Христом. Амінь.